Всім привіт! В сьогоднішньому відео я покажу, як я робив скриню для свого відеообладнання. За основу взята сосна, дошки п'ятнадцять на дев'яносто та рейки п'ятнадцять на п'ятнадцять та сорок на десять міліметрів. Розпилюємо дошки для стінок, кришки та основи скрині. Так як розпил я робив ручною пилкою, звичайно, довжина вийшла різна, плюс-мінус міліметр. Збираю декілька дошок докупи і спробую підрівняти. В такий спосіб легку похибку можна прибрати, але в майбутньому я планую зробити інструмент для цього. Чекайте в нових відео. Щоб надати вид старої деревини, нам треба її порізати, потерти та інші дієслова, пов'язані зі старістю дерева. Зрізаю ножем кути дошок. Не бійтеся зняти зайвого, чим кривіше виходить, тим краще. Далі пилкою роблю хаотичні надрізи по всій довжині дошки і вздовж волокна роблю невеликі вирізи. Це надасть ще кращого вигляду. За допомогою жорсткої металевої щітки розкриваю текстуру і трохи зачищаю наждачкою, щоб прибрати гострі шматки. Покривати буду все морілкою і олією. Все це залишилось з попередніх проєктів, тому працюю з тим, що є. Як на мене, морілку можна підібрати краще. Пропитую темною морілкою всі заглиблення, щоб там був найтемніший колір, і рандомними мазками покриваю поверхню, але не всю. Далі більш світлою олією покриваю всю дошку. Як результат маємо два відтінки, що, як на мене, краще передає старість дерева. Наступним етапом роблю вирізи під ручки. Розмічаю, роблю надпили і стамескою доводжу до необхідного стану.
Склеюю щити. Тут все відносно просто. Намазав клеєм, затиснув струбцинами, залишив сохнути. Є нюанси по напрямку волокна, але в нашому випадку ігноруємо це. Якось в наступних відео розберу цей момент детальніше. Коли довжини струбцин не вистачає, доводиться імпровізувати. Додамо трохи декору і додаткової фіксації. Нарізаю рейки в розмір, підрізаю кути, роблю надпили, покриваю морілкою, як і в попередньому етапі. Для кришки використовую довгі петлі. Під них треба вибрати трохи дерева з щита. Так само, як і з ручками, надпиляв, стамескою вибрав. Час збирати коробку. Прикрутив до столу низ скрині в рівень, щоб зручно було фіксувати першу стінку. Фіксую на клей і цвяхи. Коли є перша стінка, далі процес пішов набагато простіше.
Залишилось останнє – полиця. Для того, щоб скриня була з двома відділами, приклеюю рейки по кутам, щоб полиця не падала на дно. Саму полицю роблю зі шматка О С Б і обклею її поролоном в три міліметри. Це і вигляду додасть приємнішого, і обладнання буде цілим. Всі деталі та матеріали знайдете в описі до цього відео. Ось такий результат маємо. Скриня вийшла чудова, максимально крива і оригінальна. А як вам результат? Напишіть у коментах. Не забувайте, лайк і підписка дуже допоможуть в розвитку мого каналу. А на сьогодні в мене все. Дякую за перегляд, підтримуйте Збройні Сили і слава Україні!